Так, ми зараз біля Майдана. Зараз підійдемо до поліцейських і запитаємося в них, чому так вони охороняють цих людей. От. Бачите, скільки поліцейських? От. Доброго дня! До вас можна підійти щось запитатися вас?
Запитуйте, звісно.
А скажіть, будь ласка, а чого так багато поліцейських і оцю групу людей вони охороняють? Так ви кольцем стали.
Ми охороняємо громадський порядок.
Що в... Так.
А чому ви вирішили?
А вчора були байкери, чого ви їх не охороняли?
Хвилинку, хвилинку.
Охороняємо так само.
Дайте відповісти на ваше запитання.
Так, так, будь ласка.
Ми забезпечуємо охорону не цієї групи людей, а правопорядок на Майдані.
Ви можете знімати, все гаразд, я перепрошую, але є в людини дистанція особиста, чуть-чуть в сторону
Да.
Ні, він, він не каже проти мене нічого.
стань. Ні, ну просто, розумієте.
І друге,
Я вас теж зніму.
Так, мені без проблем.
чому ви вирішили, що нас багато? Ви ж не знаєте особливості несення служби поліцейських, розрахунки сили засобів. Це те, що нас багато, це ваша суб'єктивна думка. Ви погоджуєтесь зі мною?
Ну, є у вас така точка зору. Це, це добре, що у вас така точка зору.
Ну, ви погоджуєтесь з моєю точкою зору?
Ну, продовжуйте, я вас слухаю.
Я закінчив, відповів на ваше запитання.
А, все? А тоді мене за щось запитайтеся.
Вас запитатися?
Чи я погоджуюсь з вашою точкою зору?
Ну я ж вас запитав, чи ви погоджуєтесь.
Так, це дуже багато. Я, я вважаю, що дуже, дуже, бо тому що на інших акціях, коли, допустимо,
Ви вважаєте багато.
Це ваша
приходять.
Це ваша
особиста думка, ви можете вважати що
Угу.
суб'єктивна, це ваша суб'єктивна думка.
хоч.
Так.
А вона ну, якби не впливає на порядок
А хто ви за освіту, я вибачаюсь?
Я? Яка в мене вища в мене освіта?
А яка у вас спеціальність?
А це має відношення до теперішнього діалогу з вами?
Ну, да, має. Я зараз поясню як.
У мене лісова освіта.
Лісова. А ви коли-небудь забезпечували публічний порядок?
Так, так. Так, забезпечував.
В яких, е, як по своїй, а по поліцейській?
Ну, в своїй, по, по своїй професії. Ні, ні.
А то, то як ви, не маючи якихось базових навичок, розуміння, освіти, можете вважати, що нас забагато?
Ти не заважай, забирайте, хай комунікують з вами.
Ми поліцейські, ми виконуємо свою роботу.
Угу.
Дайте я вам все поясню, що вас саме цікаво.
Ні, ну я з поліцейським розмовляю. Чого так багато поліцейських і чого цих людей охороняють?
Я ж поліція, так.
Що, щось, щось їм загрожує?
Багато це скільки, я перепрошую?
Ну давайте порахуємо скільки.
Ну рахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Що на вашу думку багато?
шістнадцять поліцейських і п'ять, п'ять машин було тут.
Це багато. Це на вашу думку багато.
Так, це на нашу думку багато.
А я думаю, що не багато.
Бо тому що для міста, коли відбувається якась акція, ніколи немає такої кількості поліцейських.
Дивіться, ви ті- щойно були там зверху?
Зверху це там де?
От там трошки вище по вулиці, на вулиці Соборній.
Так.
Там група молодиків намагалася.
Дивіться, ми забезпечуємо охорону публічного порядку під час проведення масових заходів. Зараз відбувається мирний масовий захід.
Угу. Так.
От для його забезпечення люди подали міськвиконком заявочку, щоб ми їх забезпечили.
Ага.
Охорону публічного порядку. Ми забезпечили.
Це вони вас, вони вас попросили?
Так, вони нас попросили, вони подали заявочку.
Ну, поняв. Угу.
Ось і все. А скільки ж там сил виділяється засобів, ну ми так визначилися, що буде така кількість на сьогоднішній день.
Ага.
Через годину буде там послаблення, бо якоїсь напруги
Я хочу запитатися, а цим людям щось загрожує?
Цим людям?
Так.
А чому я маю ще загрожувати? Ні, звичайно, тут є поліція, ми їм забезпечимо все.
Ну, а чого вони попросили, чого другі, наприклад, от дивіться, бачите, скільки стоїть е, палаток, і їм нічого не загрожує.
Так. Чому? Вони теж подали заявку?
Ні, вони подали заявку на участь у, так само, як і ми, в е, агітаційній, так би мовити, кампанії.
Так.
От. Я так розумію, що ці люди теж вони е, мають якусь агітаційну кампанію. От вони себе бачать червоні шарики, вони там футболки за Шарія там чи як в такому плані.
Так. Так.
От.
Чого нас, так би мовити, коли ми подали заявку, ви не приїжджаєте і не стоїте, не охороняєте?
Постійно здійснюється проїзд патрульною поліцією, постійно ходять поліцейські біля вас. Є наряд, який постійно рухається.
Ні, дивіться, це щось таке спонтанне, незвичайне, розумієте?
Якщо є, якщо є ваша загроза, якась небезпека вашому життю чи здоров'ю, проведення вашої мирної акції, будь ласка, можемо бути перед, е, біля вас, можемо забезпечити. Але якщо немає ніякої загрози, ми послаблюємо працівників поліції, передаємо їх, е, залишаємо один наряд, можливо, два, і направляємо на другі небезпечні ділянки.
Подивіться, бачите, як ці люди екіпіровані, і дубінки, і, ну, поліцейські мається на увазі.
Які люди? Це поліція.
Ну, бачите, вони озброєні, тобто е, це говорить про те, що...
Що, на вашу думку, є на мені зброя?
Ні-ні, е, дубінка, да, озброєні, дубінка, рація, ну.
Ви сказали, що ми озброєні. Зброя це не е, дубінка не є зброя. Це є спеціальний засіб. Рація — це засіб зв'язку. Де, на вашу думку, на мені зброя? Не перекручуйте правду.
Ну, я ж кажу, дубінка, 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 бачите? Ви, ви можете зараз її мене, мене побити.
Дубінка це є, це є це спеціальний засіб, це не зброя. Ви сказали, що я озброєний.
Так.
Ви тільки що сказали неправду. На мені зброї нема, я не озброєний.
Дивіться, якщо я підійду, візьму якусь палку і підійду до чоловіка, це не є зброя?
Це не є зброя, це не є зброя, це не є зброя, це є спеціальний засіб.
Добре, все. Значить, я вибачаю, що я вас так, можливо, назвав. І якщо я буду по городі з палкою, це не буде зброєю?
Палка є зброєю.
Так я ж вас запитуюся, ви ж поліцейський.
Я не експерт.
Як вас звати?
Володя.
Я не експерт.
Начальник відділу превенції Рівненського відділу поліції, старший лейтенант поліції Лисько, ось моє посвідчення службове.
Так. Ні, я вас не, не буду знімати поліцію.
Ну, не треба знімати, дивіться. Е, ч- в законодавстві чітко визначено, що таке спецзасіб, що таке зброя, що таке інші засоби. Поліція в своїй діяльності керується виключно законом України про Нацполіцію, Конституцією України та іншими підзаконними актами нормативними, які керують діяльність поліції.
Так.
Тобто, як ви кажете палку, поліція не може застосувати. Тільки засоби, то, якщо палка, ви просто йдете.
Ні, я вас запитуюся. Дивіться, я кажу, я взяв палку.
Дивіться, ви просто взяли палку, просто йдете.
Я є небезпечний для суспільства чи ні?
Доки ви нікого не б'єте, то не замахуєтесь, не погрожуєте словесно, ви не є небезпечні.
Ага. Угу.
Тобто, якщо ви тільки почнете становити загрозу іншим якимось перехожим, е, спробуєте наносити якісь удари, чи будете словесно погрожувати, я вас, наприклад, вдарю ту палку, чи ще щось, погрожувати буде застосуванням даного засобу, ви будете автоматично становити загрозу і порушувати чинне законодавство.
Так, так. Так. Ну, в, в, мене так будуть
І для цього...
І це...
ідентифікувати як людину, яка буде несе загрозу, правильно?
Ну, дивіться, якби вам хтось погрожував перехожий палку і казав, замахнув.
І зазніміть, у мене палка не в руках, а в палкотримачі на спорядженні.
Ні, ну то, ні, до вас я нічого не маю проти. Я просто кажу, що, що...
Я, я вибачаюсь, службове питання.
Ну, все, хорошо. Значить, можемо просто мати загальне уявлення, от, що зараз відбувається в Рівному під час цієї передвиборчої кампанії. От, робіть самі висновки, громадяни України. От. О! От. А поясніть, от чого вони не ходять, не йдуть в маси, а чого, наприклад, вони, так би мовити, кучкуються і їх охороняє така кількість людей, замітьте. Давайте оцінку рівняни цим людям. Значить, можливо, вони когось або бояться, або, можливо, поліція боїться, що хтось їм, можливо, загрозу якусь принесе. Рівняни, робіть висновки.